For disease management, B A S F has an excellent solution in its program called Systiva.
Для профілактики та лікування хвороб у системі захисту BASF є чудове рішення – це Систіва. Систіва – перший у світі фунгіцид, що вноситься без оприскувача.
Systiva is the first fungicide that doesn't have to be sprayed.
Ним потруюють насіння.
The seeds are treated with it.
Та невже?
What do you mean? It's a fungicide that's a seed treatment, not a spray.
Тобто ви маєте на увазі, що фунгіцид, будучи протруйником, не використовується для оприскування?
Systiva is completely new.
Систіва – це новітній засіб, справжня революція у захисті посівів.
It's a quantum leap for crop protection. It'll change and even optimize the way you grow your barley.
Систіва повністю змінить та навіть оптимізує ваш процес вирощування ячменю.
Systiva is a fungicide that's applied to the seeds.
Систіва – це фунгіцид, який наноситься на насіння.
It contains B A S F's new active ingredient, Xemium.
Він містить нову діючу речовину від компанії BASF Ксеміум.
You might already know it. It provides a protection against fungal infections that the plants need.
Ксеміум забезпечує захист від грибкових інфекцій, який так потрібен сільськогосподарським культурам.
I'll show you.
Зараз я вам все покажу.
This active ingredient blocks the pathogen's metabolism, and that stops the fungus from growing.
Діюча речовина блокує процес метаболізму патогену та зупиняє ріст гриба.
Все зрозуміло, насіння захищено.
Sure, the seed is protected, but I'll still have to spray the plants in the early stages of growth, won't I?
Однак на ранніх стадіях росту мені все ще варто зробити обробку посівів по листу, чи не так?
Well, that's exactly why it's so innovative.
Ні, якраз в цьому і полягає інновація.
Systiva isn't sprayed, it's applied directly to the seed.
Систіва вноситься без оприскування посівів, а безпосередньо на насіння.
Due to its unique mobility, it's quickly taken up and evenly distributed within the whole plant.
Вона швидко поглинається та рівномірно розподіляється всередині всієї рослини.
Treating the seeds gives the plants protection against fungal infection for months.
Потруєння насіння забезпечує захист рослин від грибкових інфекцій на довгі місяці. І вам більше не варто хвилюватись щодо обробки посівів.
You won't have to worry about your first spray application. But how can Systiva remain active in the plant for so long?
Але завдяки чому Систіва так довго зберігає свою ефективність?
Систіва протягом тривалого часу поглинається кореневою системою.
Systiva is continuously absorbed through the roots. That's why it has this long-lasting effect.
Ось у чому полягає секрет її довготривалої дії.
So in the future, I won't have to treat my young plants, and Systiva will still protect them from the net blotch, rhynchosporium, and other leaf diseases?
Отже, мені не потрібно буде обробляти посіви на ранніх стадіях розвитку. Натомість Систіва захищатиме їх від загрози ураження хворобами листя.
Absolutely.
Саме так. Ряд незалежних досліджень підтвердив ці показники.
Several independent studies have shown the same thing. As early as germination, the barley develops stronger roots.
Ще на стадії проростання насіння ячмінь розвиває потужнішу кореневу систему.
The plants are more vigorous and resilient against stress factors like drought and cold.
Рослини є більш стійкими до впливу таких факторів стресу, як посуха чи низькі температури.
Систіва – це впевнений крок уперед.
Systiva is a major step forward, especially because it's so easy.
Адже це так просто.
Saves time.
Систіва значно заощаджує час, а отже я встигну зробити набагато більше.
It means I can do plenty of other things on the farm.
Ти тільки поглянь, це ж справді вражає.
Look at that, isn't that amazing?
Це чудово.
Uh, sure.
Доброго дня, Шоне!
Well, I have to say,
Ну як? Ви задоволені?
Ще б пак. Мушу визнати, кращого рішення, ніж Систіва, годі й бажати.
Systiva is the best thing that could have happened to us. It's totally changed the way we work.
Систіва повністю змінила нашу роботу.
We've had a great harvest.
Врожай видався на славу.
What a feeling.
Оце насолода.
The investment we made in the autumn was worth it.
Ми не дарма придбали Систіва восени. Це було того варте.
Радий чути.
B A S F. We create chemistry.